Це Денис. Денис любить поїсти, поспати, реагує на слово "коханий", дай цьом, рідше винеси сміття. Це Валерія. Валерія любить ікру, повільну музику та все, що блистить. Хоче заміж за Дениса. Нетипова блондинка, принаймні сама так стверджує. Денис і Валерія готуються до весілля і хочуть втілити всі мрії Лєри у реальність. Які саме, дивіться далі.
Все-таки непогано, що ми на вихідні вийшли десь на каву.
Я вже давно купила цю сукню, але не було ніяк приводу її одягнути.
От тобі і привід. За чашечкою кави.
Що будемо замовляти?
Ну, я буду каву, як завжди. А ти?
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
А я буду сік.
Якого вам соку?
Апельсиновий, будь ласка.
І американо можна без молока.
Так, одну хвилинку.
Да. Дякую.
Дякую. Ти дивишся направо?
Да, я теж це замітив.
Здається, оформлюють весілля, ну і взагалі тут можна його провести. Що скажеш?
Угу. Дуже гарно. І озеро, природа, так все спокійно.
Угу.
Ну тоді давай поговоримо щодо оформлення, що тут до чого і так далі.
Ну, ти згоден, якщо що в цьому місці?
Ну, звичайно, озеро є, тераса є, ресторан є, все, що нам треба, все є. Тільки треба гостей запросити, все.
Думаєш?
Да?
Ну тоді давай звемо адміністратора і поговоримо.
Ну, зараз нам принесуть каву і ми покличемо відразу. А от і кава.
Прошу.
Позвіть, будь ласка, адміністратора.
Так, звісно.
Дякую велике.
Одну хвилину.
Доброго дня, мене звати Марина, я є адміністратор.
Добрий день. Мене звати Валерія.
Дуже приємно.
Це мій майбутній чоловік Денис.
Приємно.
Ми хотіли поговорити з вами про те, чи можна тут весілля влаштувати взагалі.
Так, звичайно.
Тоді присядьте, будь ласка, у мене багато до вас питань.
Дуже дякую. Так, скажіть, будь ласка, яка у вас кількість гостей буде?
Люби, на яку в нас кількість людей?
Я навіть не знаю. 45, 55, ну, 50, 48, не знаю. От ми запросили, ну, приблизно десь буде стільки людей.
Так. У нас є ресторан, у нас є лобі-бар, також у нас можлива виїзна церемонія, у нас дуже чудовий краєвид, є дуже гарна фотозона. Я думаю, вашим гостям нас дуже сподобається.
Угу.
Буквально вчора у нас робили виїзну церемонію на терасі.
Я вас тут ще не була, тому мені дуже цікаво подивитися, який у вас ресторан. Покажіть мені, будь ласка.
Ось наш ресторан.
Класно.
І колір такий незвичайний.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а в якому стилі ваше весілля?
У нас екостиль.
А можна буде, до речі, оформити по-своєму якось?
Так, звичайно, будь-яке ваше бажання.
<laughs> Мені подобається.
Чудово взагалі. Угу.
Ну, ми ще, правда, не знаємо, як ми будемо оформлювати, але те, що можна, це вже добре.
Угу. Так, звичайно, ви можете робити будь-який стиль.
Я думаю, гостям тут сподобається, і вихід на терасу є відразу.
А тут 50 людей поміститься?
Так, наш зал розрахований на 90 осіб, так що можете не переживати.
What a wicked game you play to make me feel this.
Мені подобається. І колір такий незвичайний.
Да, класно. Ну дивись, але ми гостей посадили, так? А музиканти, а де вони танцювати будуть?
А де наші гості зможуть танцювати?
Для цього є в нас лобі, там у нас можна потанцювати, зробити кенді-бар, випити, відпочити.
Так, Марина, в нас ще є одна проблема. В нас є гості з інших країн.
Mm.
І чи ми можемо їх у вас розмістити?
А номер для молодят у вас є? М?
Так, у нас є готель, у нас є дуже чудовий номер для молодят. Ходіть, я вас проведу.
With you, with you.
Добрий день. Ми запланували весілля у вашому ресторані і хотіли б оглянути номери для молодят, для наших гостей. Можете нам показати?
Так, у нас зараз є вільний номер для молодят, можу вам його показати. І зачекайте секундочку за гостей. Так, вам пощастило. Є вільні номера, можемо йти дивитися.
Угу, це дуже добре. Oh my God.
Чуєш, ну поліглот, ти вже по-англійськи заговорила, да? Ого! Тихо. Бачила? А тепер дивись. Я тепер знаю, де ми будемо гроші у шлюбну ніч рахувати. Супер.
Супер. Дивись, дивись, який балкончик.
На, сиди, сиди там.
А такий номер можу запропонувати для ваших гостей.
Їм сподобається.
О, ступеньки.
Все, ваші номери заброньовано. Чекаємо на вас.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Щасливо.
До побачення.
Ну що, дали каву попили? Плаття показали. Ресторан замовили на весілля.
Угу. І готель для наших гостей. Я така задоволена, чесно.
Супер, а не день, нам повезло. А так треба проводити вихідні.
Це точно.
You can call it what you wanna, that's what the blues is all about. Yeah.